Вітаю вас! Зараз я вам відкрию саму велику військову таємницю. Ви узнаєте, скільки грошей з державного бюджету виділяється на виплату заробітної плати військовим. Відео буде на українській мові, самі розумієте, москалі ще узнають. І там воно про економіку, як ви розумієте. Тому нагадую, що для всіх, кого цікавить економіка, є клуб економічної мудрості. Ну і агітую вас ставати членом цього клубу. Там про економіку розповідається більше. Тим паче цікава економіка. Це зараз таке відео, простеньке для всіх. Але я сподіваюся, що після того, коли ви послухаєте це відео, подивитесь, ви захочете стати членом клубу економічної мудрості, нажмете кнопочку «Спонсорство» і станете. А перед цим виключно в рекламних цілях показую вам страшну таємницю України. Витрати на заробітну плату військовим. Звичайно, це не таємниця, бачите, це сайт Міністерства фінансів України. Вони опублікували витрати з державного бюджету України за січень-липень дві тисячі двадцять третього року. Звертаю вашу увагу, звертаю, що за сім місяців дві тисячі двадцять третього року було витрачено з державного бюджету один цілих шість десятих трильйона гривень. У нас уже все перейшло в трильйони. Колись дійсно витрати за рік були півтора трильйона. Зараз за ну, сім місяців, майже півроку. Як ви бачите, вже значно більше. За рік буде більше двох трильйонів, як ви розумієте. Да, витрат багато. Війна, війна, війна. А тепер дивимося на саме-саме-саме. Що ми бачимо? Бачимо. Дивіться. З державного бюджету, як ви розумієте, виплачується заробітна плата військовим. Так от, за сім місяців дві тисячі двадцять третього року на заробітну плату військових було витрачено майже п'ятсот дев'ятнадцять мільярдів гривень. п'ятсот дев'ятнадцять мільярдів! Це не враховуючи ті обставини, що в нас зараз підняли виплати військовим. Так що по результатам року будуть трильйони. Да, да, да. У нас дійсно на виплату зарплати військовим йдуть трильйони. Трильйони йдуть. Тому коли якісь дурні починають говорити, треба забрати зарплату депутатів, дати військовим. Говорю, які ж ви дурні. Якщо ви навіть заберете всю зарплату депутатів, Там трильйона немає. Дивіться, чиста математика. Оце всі витрати, бачите, оплата праці з нарахуванням. шістсот, ну, шістсот сімдесят, якщо круглити. Значить, відповідно, якщо порахуєте, виходить, що на всіх державних службовців, на всіх, в тому числі на депутатів, суддів, прокурорів, поліція, тоді все працює. <coughs> Тому що тут поліція, як ви розумієте, немає. Це мається тільки військові, які безпосередньо військові. Так от на всіх депутатів, всіх наших суддів, прокурорів витрача... ну, витратили за сім місяців сто п'ятдесят один мільярд. А тут п'ятсот дев'ятнадцять. Різницю розумієте? Тобто нас на сьогоднішній момент більше всього витрачають грошей на військових. Да, війна, я дуже добре розумію. Я дуже добре розумію велика армія. Я дуже добре розумію, що дійсно приходиться багато платити. Платять. Але оця дурня, яку постійно говорять, давайте заберемо гроші, віддамо. Та це нічого не дасть. Якщо ви навіть заберете всю зарплату депутатів, це мізер. Повний мізер. Тому от я розумію, що для дурнів це добре спрацьовує. Давайте відберемо. Військових не хватає. Чого їм не хватає? Півтрильйона не хватає? Ви що, сказились? Куди далі? Куди ще далі? Військові отримують такі скажені гроші. Ну, люди добрі, більше вже, ну далі вже нікуди. Я розумію, що війна. Але ж ви теж повинні розуміти, гроші з неба не падають. Да. А державним службовцям що платити? Зрозумійте ви нарешті, що без державних службовців не існує держава. От не буде державних службовців, все, держави нема. Зникла. Нема за що воювати. Взагалі нема. Мало того, якщо ви не платите державним службовцям більше ніж нормальну зарплату, вони не працюють. Припиняйте оці дурню про хабарі, набридло, ви як вже сказилися, самі ж берете хабарі, самі даєте хабарі, і то ж саме говорить, от вони хабарники, де не хабарники вони, ви хабарники. Просто зрозумійте ви нарешті, що більша частина державних службовців працює за зарплату. Невелику зарплату. Якщо її заберете, вони працювати не будуть. Взагалі. Все, держава зникне. Просто зникне. Без державних службовців держава не існує. Взагалі. От без вас буде, а без державних службовців ні. Тому на сьогоднішній момент оці всі базікання, розмови, відберемо, поділимо, не хватає. Кому чого не хватає? Ви що не бачите? Не хватає? Півтрильйона не хватає? Кого не хватає? Може хватить базікати? Ох, люблять у нас яку дурню. Але ж не спішіть. Це ми проговорили тільки про зарплату військових. Але ж бачите тут показничок? Оплата товарів та послуг. Це мається на увазі, бачите, двісті сімдесят сім мільярдів. Це стільки грошей з державного бюджету виділили Для... Це, це не зброя, зразу говорю. Зброя тут не показана. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, витрати на зброю, як правило, не показують. Ну, війна є війна, ніхто не розказує, скільки грошей. Це мається на увазі двісті сімдесят сім мільярдів, це те, що пішло на харчі, паливо, <laughs> одяг, ну і інші витрати. У нас дійсно дуже великі витрати, це цілком логічно. Ну, на утримання армії, а що ж ви думали? Думаєте, мало? Ось, будь ласка, оці суми. І от, да, дійсно, двісті сімдесят сім мільярдів витратили. Витратили. Да, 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 ви, звичайно, про яйця почнете, хлопці. Від того, що яйця зависили, вони не впливають. Там більше всього витрат на паливо, більше всього витрат йде на одяг, більше всього витрат йде, ну, скажімо так, ви ж розумієте, що війна є війна. Навіть якщо м, все заправили, все добре. А якщо щось зірвали, ну от доставляли паливо, згоріло. Ви ж розумієте, що під час війни, ну, на жаль, частина техніки ламається, і її треба ремонтувати. Тут ремонт є. Ремонт є, але не нова зброя. Зрозуміло. О. Але ремонт тут сидить, да. Ну ви ж самі розумієте, ремонтувати ж треба, да. І витрати, да. Мільярди, да. А що ж ви ще хочете? Зрозумійте ви нарешті, війна дорога іграшка. На сьогоднішній момент, якщо сплюсуєте ці суми, майже сімсот мільярдів. сімсот мільярдів потратили за сім місяців дві тисячі двадцять третього року. Уявляєте? Нічого ви не уявляєте. Ой, мало, треба армії, донатити. Да сказились ви з вашими донатами. Що ваші донати дають? сімсот мільярдів? Ну, так і не трандіть, ну. Розумієте, там виходить на пару копійок щось допомогли. Трандіжа на трильйон. Да і би не державний бюджет, армії не існувало. Армію фінансує державний бюджет. Невже ви не розумієте, що мільйон гривень це навіть не гроші, це взагалі ніщо. Трильйон, трильйони вже. Ви мільйон гривень виділили, ну виділили, слава Богу, спасибі, хватить, але це не вирішує. Ну ніяк не вирішує. І не допомагає взагалі. Це такий мізер, що ну ніяк не допомагає. Це тільки аби побігати, попіаритися. Да, я зрозумію, що політики зараз думають, ой, піариться, ой, люблять піаритись. Ну що ви візьмеш всіх політиків? Політики вони такі. Що є, та є. Але ж ви розумні люди і бачите. Да, на сьогоднішній момент з державного бюджету, ну, більше половини, сімсот мільярдів, йде на армію, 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 армію і ще раз армію. І тому, коли ви кричите, дайте ще більше, говорять, куди більше? Ви що, сказились? Більше. А де їх взяти більше? Тепер дивимося, соціальне забезпечення. Я багато разів говорив, що треба дотувати пенсійний фонд. От дивіться, сто п'ятдесят дев'ять мільярдів. Це дотація, це дирку закрили. Да? Оце інше, це наші переселенці і так далі. Бачите, тут написано.
Виплати соціальні. Да, дійсно, на переселенців ну, сто шість мільярдів витратили. Ну, ви самі розумієте, у нас зараз дуже багато переселенців, біженців, да, треба виділяти, да, треба фінансувати. Мільярди, мільярди. А що ж ви ще хочете? Диво хочете? У нас на сьогоднішній момент, як бачите, основні витрати – це армія і соціальні витрати. Соціальні, соціальні. Ви скажете, де дороги? А, тут мізерчик. У нас витрати на дорогу складають всього менше одного відсотка. Трандіжа! Ой, трандіжа! А, от звертаю вашу увагу, бачите, сімдесят дев'ять мільярдів. Це гроші, які йдуть за пацієнтом. Ну, ви ж знаєте, що після реформи Супрун тепер, коли ви йдете до лікаря, лікар за вас отримує гроші. Якщо ви в лікарню теж, тобто гроші йдуть за вами. Так от за сім місяців лікарні, лікарі отримали, да, да, отримали, не дивуйтесь, сімдесят дев'ять мільярдів. За вас заплатили сімдесят дев'ять мільярдів. За вас, лікарям, лікарням заплатили. Перестаньте оце ниття й дурню кричати, не платять. Хто не платить? сімдесят дев'ять мільярдів не, зап... не платять? А що ж тоді платять? <laughs> Ах, у нас народець ніколи нічого не дивиться, не знає, зато достатньо якомусь дурню політику ляпнуть, ап, і зразу всі повторить, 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 повторить. Дивіться, яка ситуація. У нас дійсно витрачаємо багато грошей на армію, по-іншому, війна є війна. Соціальні програми витрачаємо, тим паче, звертаю вашу пенсії підняли. Ну, під кінець запитання, де взяли гроші. Е- <laughs> Основ податки, П Д В. Основне податки, які у нас наповнюють державний бюджет, це П Д В. Його. І, да, допомога Сполучених Штатів Америки і, відповідно, інших країн. Якщо порахувати все, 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 близько тридцять відсотків це дійсно допомога від зарубіжних партнерів. сімдесят відсотків це податки. Е, просто деякі прикручують, починають якісь там цифри, Арахамія теж там. От мене дивує, ну якщо ти вже щось говориш, ну хоч у фахівця спитав би, тобі ж на пальці би пояснили. Ні, у нас дійсно на сьогоднішній момент державний бюджет України на тридцять відсотків, ну до тридцяти, там двадцять сім і три десятих, ну тридцять, фінансується за рахунок дійсно, ну, допомоги зарубіжних країн. Там гранти є і кредити є. Більша частина кредиту. Більша частина кредиту. Але частково грант. І дійсно за рахунок цього от є гроші, щоб профінансувати армію, профінансувати пенсії, виплатити зарплати держслужбовцям, заплатити за вас лікарні і виплатити біженцям. От така ситуація. І от такі в нас витрати. А все остальне, що я вам розповідаю, брехня, брехня, брехня. Але брехню люди дуже до вподобається. А правда? Ну правда ж очі ріже. Згодний. Повністю з вами згодний. Правда дійсно ріже очі.